Вітаю, друзі! Нещодавно Держрибагенство відзвітувало про нарахування збитків за березень місяць у зв'язку з збройною агресією Р Ф. І нарахувала збитки у п'ять з половиною мільйонів за двадцять три тисячі екземпляри карася. Шляхом нескладних математичних розрахунків ми бачимо, що сума збитків за одного сріблястого карася складає більше двохсот тридцяти гривень. В мене виникає питання, за якою методикою проводились ці розрахунки і чому за перелов звичайним рибалкам нараховують більше ніж півтори тисячі за один екземпляр сріблястого карася, а для Російської Федерації сума збитків складає двісті тридцять гривень за екземпляр. І скільки ще буде діяти ця ганебна постанова Кабміну, згідно якої звичайний окунь ціниться більше, ніж линь або лящ? І чому червонокнижний золотий карась коштує в п'ять разів дешевше, ніж сріблястий карась? Вже більш ніж півтора года діє ця постанова. Невже не можна її відмінити? І що зробило Держрибагенство для цього? Взагалі, на мою думку, Держрибагенство – це паперова організація, яка прикриває свою діяльність лише паперами і нічого більше. Скільки сплачено до бюджету оцих мільйонних штрафів, які нараховані згідно цієї постанови? Я вам можу сказати – нуль. Ефективність цієї постанови равна одному відсотку, тому що всі ці збитки, які нараховані промисловикам, браконьєрам більше мільйона, жодного з них не сплачено до держбюджету. Платять тільки рибалки, у яких там три, п'ять або більше карасів в перелові, тому що сума там збитків десять тисяч гривень більш реальна, щоб її заплатити, ніж нараховані їми там два-три мільйони. І не треба прикриватися Кабміном, тому що ця постанова, вона узгоджувалась і науковцями, і Держрибагентством. І скільки ще така ганебна постанова буде існувати, і коли вони це все виправлять? Давайте задамо питання Держрибагентству і взагалі Офісу Президента. Робіть репост і пишіть свої коментарі про те, що ви думаєте про це. До зустрічі!